Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Восьмеро поранених у Сумській громаді після атаки дрона. Ворожий шахед вибухнув учора близько дев'ятої вечора, повідомляє місцева влада. Є потерпілий і на Кіровоградщині. Там поранення зазнав працівник підприємства, адмінбудівля якого постраждала внаслідок атаки дронів. А у столиці уламок збитого безпілотника влучив у вікно шістнадцятиповерхівки в Дарницькому районі. Минулося, на щастя, без потерпілих. Цієї ночі ворог атакував об'єкти критичної інфраструктури України, випустивши дев'ятнадцять шахедів, повідомили в повітряних силах зе ес у. Оборонці неба збили дев'ять Б П Л А над Київщиною, Черкащиною, Кіровоградщиною та Херсонщиною. Ще сім шахедів локаційно втрачено внаслідок протидії РЕП. Троє загиблих, зокрема шестирічна дитина, ще четверо поранених, серед яких теж є діти. Це наслідок влучання ворожого дрона на Чернігівщині. Про це повідомив очільник області В'ячеслав Чаус. У прикордонному Крюківському районі безпілотник поцілив просто в автівку, яка везла людям скраплений газ. Балон здетонував, загорілися сусідні будинки, водій та експедитор загинули на місці. Врятувати не вдалося і шестирічну дитину. Серед поранених двоє дорослих і також двоє діток. Хлопчик чотирьох років і дівчинка тринадцяти. Вони у лікарні в тяжкому стані. Активність ворожих дронів на Чернігівщині, каже очільник ОВА, порівняно з минулим роком значно зросла. Віднедавна росіяни відновили ще й удари кабами по області.
Дуже тривалий період кабів не було на Чернігівщині, але от починаючи з літа ворог став застосовувати каби в тому числі. Останні чотири каби прилетіли вчора ввечері по лісовому масиву однієї з прикордонних громад. Відбулася вечором пожежа і зараз її локалізують. Є проблема випалювання хатів, тобто ворог застосовує еф пі ві-дрони і артилерію саме задля того, щоб просто випалювати села. У нас на самому прикордонні є кіль-, є кілька сіл, в яких вже не мешкали люди, які вже відселені. От, от за останні там два місяці ворог знищив кількасот приватних будинків.
Те, що працює в небі Близького Сходу і допомагає обороні Ізраїлю, може працювати у небі України і так само допомагати рятувати життя, заявив президент Володимир Зеленський, підбиваючи підсумки зустрічі з новопризначеним керівником НАТО Марком Рютте, який учора відвідав Київ. Свій візит в Україну новий генсек НАТО здійснив лише через два дні після вступу на посаду. Що означає такий жест та чого Україні чекати від нового очільника Альянсу, розбирався Олександр Мужичук.
Марк Рютте заступив на посаду генерального секретаря Північноатлантичного альянсу першого жовтня і одразу вирушив до Києва.
Я радий вітати в Україні Марка Рютте, нового генерального секретаря НАТО, великого друга і союзника України. Це справді, справді дуже важливо, що перший е, твій візит, я тобі дуже вдячен, такий візит Марка у якості вже керівника НАТО відбувається саме до нас, саме в Київ, Україну.
Це перший візит для Марка Рютте як для досвідченого нідерландського політика у ролі очільника НАТО і п'ятий від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Це було важливо для мене приїхати до Києва на початку мандату, щоб абсолютно чітко продемонструвати і народу України, і усім, що НАТО продовжує стояти з вами пліч-опліч. Я вважаю своїм пріоритетом посилити цю підтримку і забезпечити, щоб Україна перемогла у цій війні.
Візит Рютте відбувся після резонансної масованої ракетної атаки Ірану на Ізраїль, яку допомогли відбити, зокрема, силами С Ш А. Тож Володимир Зеленський висловив очікування, що країни Північноатлантичного альянсу змінять позицію і щодо захисту українського неба.
Ми бачимо, як, зокрема, на Близькому Сході вдається захищати життя людей завдяки єдності союзників. Спільне збиття іранських ракет нічим не відрізняється від збиття російських ракет, від збиття іранських шахедів, які поєднують російські та іранські режими.
Першочергове завдання Рютте – забезпечення підтримки України, незважаючи на коливання в лавах альянсу. Наприклад, Угорщина відмовляється від постачання летального озброєння, а С Ш А та Німеччина скептично ставляться до перспектив вступу Києва до НАТО. Рютте заявив, що хоче бачити, як Україна стане членом альянсу саме під час його каденції генсека. Він переконує, Україна близька до вступу в альянс як ніколи раніше, і не Росії вирішувати, в якому військовому блоці має бути наша країна.
Звичайно, ключова наша мета – це повноцінне членство України в Альянсі. Україна може стати тридцять третьою країною НАТО, українці заслуговують на це, на нашу думку. І сьогодні ми детально обговорили перспективи співпраці, ключові орієнтири, які можуть зміцнити нас, Україну, Альянс, можуть зміцнити нашу взаємодію.
Попри розбіжності серед членів НАТО, чи давати дозвіл Україні бити по військових цілях на території Росії, Рютте наголошує, у цьому питанні міжнародне право на боці України. Однак зняття заборон і обмежень залежить лише від рішень окремих країн НАТО. І це питання обговорюватимуть під час зустрічі у форматі «Рамштайн» уже наступного тижня.
Це Росія веде свою незаконну війну. Збиття російських винищувачів і ракет до того, як вони завдадуть удару по Україні, може допомогти врятувати життя. Єдина країна тут, яка перейшла червону лінію, це не Україна, це Росія, яка розв'язала війну.
На думку аналітиків, Марка Рютте обрали новим генсеком НАТО переважно тому, що він готовий до сценарію, якщо Дональд Трамп знову стане президентом С Ш А. Під час президентства останнього Рютте вдалося побудувати з лідером республіканців на диво хороші стосунки, незважаючи на те, що армія Нідерландів тоді була хронічно недофінансованою, і обсяг витрат на оборону не відповідав щонайменше двом відсоткам В В П країни, чого вимагав Трамп. Екс-президент С Ш А навіть називає нідерландського політика другом, попри те, що Рютте завжди чинив опір економічній політиці Трампа. І на відміну від нього Рютте завжди виступав за надання Україні озброєння.
Союзники з НАТО надають Україні безпрецедентну підтримку, включаючи більш ніж дев'яносто дев'ять відсотків усієї військової допомоги.
Союзники з НАТО надають Україні безпрецедентну підтримку з самого початку повномасштабного вторгнення Росії у двадцять другому році, включаючи більше ніж дев'яносто дев'ять відсотків усієї військової допомоги.
Але ми знаємо, що цього недостатньо, тому союзники домовилися на саміті НАТО у Вашингтоні надавати більше обладнання, підтримки, тренування, навчання.
А ми знаємо, що важливо, щоб цьому, що цього недостатньо, тому союзники домовились на саміті НАТО в Вашингтоні.
Ми створили командування НАТО для професійної безпекової допомоги.
п'ятдесятисемирічний Рютте очолив НАТО після майже чотирнадцяти років на посаді голови уряду Нідерландів, на якій він був найдовше в історії країни. Він добре пам'ятає катастрофу ем ейч сімнадцять з вини російських військових, після якої Москва щосили замітала сліди своєї причетності до цього злочину. Більшість з майже трьохсот жертв тієї трагедії були голландцями. Рютте пообіцяв, що Росія відповість за це. Там же, в Нідерландах, в дві тисячі двадцятому розпочався кримінальний судовий процес у справі збитого малазійського Боїнга. Слухання проходили у судовому комплексі біля аеропорту Скіпхол, звідки вилетів рейс. сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого суд визнав винними у збитті проросійських бойовиків. Нині Рютте підкреслює, його головний пріоритет – забезпечити перемогу України у війні і наголошує, підтримка нашої країни потрібна і самим союзникам. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Український легіон розпочав перший набір добровольців за кордоном. Уже надійшло сто тридцять вісім заявок на співбесіду через сайт і ще п'ятдесят вісім через консульства. Це ініціатива Міноборони, щоб залучити громадян України на чужині до лав захисників. Перший рекрутинговий центр відкрили у Польщі у Любліні на базі нашого консульства. Працюють у ньому півтора десятка відряджених офіцерів Зе Ес У, а ще військово-лікарська комісія. Кандидатів, які мають українські паспорти, запрошують до рекрутингового центру на співбесіду з командиром, під час якої визначається посада, перевіряються документи і видається направлення на медичний огляд. Якщо його результати успішні, добровольці десь за два тижні підписують контракт. Далі тридцять п'ять днів підготовки на полігоні, що розгорнула польська сторона. Справжній прорив у реабілітації. Військовий Олександр Коваль на псевдомузикант після важкого поранення, що призвело до паралічу і черепно-мозкової травми, всього за два місяці зробив свої перші самостійні кроки. А пізніше зміг навіть дати свій перший після поранення міні-концерт. Через що, на думку фахівців, стався такий неймовірний прогрес? Дивіться далі у сюжеті.
І переніс вагу. Молодець. І ще раз. Добре. І переніс вагу. Прямо. Так.
Крок за кроком, неспішно, але наполегливо Олександр разом з фізичним терапевтом долає перешкоди під час ходьби. А ще донедавна захисник був прикутим до ліжка, не міг не те щоб ходити, а й самостійно справлятися в побуті. Такий вражаючий результат у Сашка видно всього за два місяці.
Коли я зайшла в палату, Саша був лежачий, я собі так подивилася, думаю, ну, напевно, буде нам тяжко працювати. Але коли ми поспілкувалися, коли я обстежила, Саша міг е, з допомогою мами пройти декілька метрів, тобто це п'ять-шість метрів було в туалет. Ну і в нас ціль була, що ми все ж таки почали самостійно ходити.
З такою травмою, як в Сашка, кажуть фахівці, досягти таких результатів доволі складно. Але у його випадку це стало можливим завдяки прагненню самого захисника та підтримці рідних, особливо мами, яка цілодобово була поруч із Сашком.
Та це було б дуже складно. Якби, ну, якби не мама, то я думаю, сестра приїхала б, була б біля мене була. Вона теж така дуже класна людина. Чуйна. Якщо мене там не прибило, значить, що ж я повинен бути десь тут нормальний. <laughs>
До повномасштабного вторгнення Сашко викладав у музичній школі на Чернігівщині. Разом з ансамблями виступав на різних сценах, грав на баяні, акордеоні, гітарі та фортепіано. Його учні займали перші місця на конкурсах, але з приходом війни усе змінилося. Чоловік став до лав Зе Ес У, опинився у сорок сьомій окремій механізованій бригаді. Поранення, яке згодом докорінно змінило його життя, захисник отримав на Харківщині.
Там артилерію лупили, нас з усього, що можна було, накривали. І дронами, і артилерія, і гради. Один град геть застряг у нас в бліндажі. Ну, ми ховалися, а він між, між, там між, між бревна заліз і такий хвіст торчав. Воно не взірвалося, а якби тронули, то хто його знає, що там було.
Як потрапив під удар і решту подробиць Сашко не пам'ятає. Захисник зазнав множинних поранень, осколками зрешетило майже все тіло. Ураженими були голова, плечі, тулуб, а також верхні і нижні кінцівки. До харківської лікарні Олександра привезли вже в комі. Там медики видалили гематому в мозку і виконали пластику черепа. Сашко отямився вже в Києві. Там були усі його рідні.
Він лежав, тільки очима кліпав. Нам сказали врачі, що він чуть чує, о, а ви повинні до нього балакати. О, ну ми так і це відпрацьовували. О, тоді ми йому сказали, якщо ти нас понімаєш і чуєш, то хоч кліпни нам очима, щоб ми розуміли, що ти нас почув.
Спершу Сашко кліпав, потім шепотів слова, а згодом почав розмовляти. На щастя, травма не сильно вплинула на когнітивні функції мозку. Тож пам'ять, мовлення та сприйняття інформації помалу відновлюються. У Львові захиснику з цим допомагає ерготерапевт. Разом вони розробляють пошкоджену внаслідок паралічу руку. Нею боєць вже встиг дати в лікарні свій міні-концерт, зігравши на глюкофоні.
Сашко понад усе мріє повернутися до своєї професії після повного одужання. Саме цього йому сьогодні дуже бракує.
Ну, я баяніст, баян, акордіон, гітара, співати. То це я хотів би. З, діть, з дітками ще займатися. Ну, а там побачимо, як Бог дасть.
Оксана Ясницька, Тарас Солонець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.